Більше трьохсот мільйонів гривень на ремонт доріг. Саме таку суму за дві тисячі двадцять третій рік Служба відновлення та розвитку інфраструктури Івано-Франківській області отримала для потреб дорожньої галузі. Вдавалися як до ямкового ремонту, так і до капітального. Начальник служби Василь Буджак каже, внаслідок воєнних дій фінансування знизилось майже у п'ятдесят разів у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Втім, хоч сума незначна, утримувати експлуатаційний стан доріг намагалися якісно.
Утримувати вже те, що є, необхідно, тому що це є і потреба фронту, і, і навіть доставляти відповідні вантажі треба відповідними шляхами. Тому та невелика, незначна сума коштів, яка виділяється на експлуатаційне утримання, щоб також ви розуміли, що таке експлуатація, це близько та, понад сорок видів різноманітних робіт на існуючій мережі доріг. Від ліквідації ямковості, там, де це можливо, де нема повної руйнації, заміна знаків, безпекові роботи, нанесення дорожньої розмітки.
Посилено готуються дорожники й до зимового сезону. В разі інтенсивних снігопадів, каже Василь Буджак, до прибирання і обробки протиожеледними матеріалами доріг державного значення уже готові сімнадцять комплексних дорожніх машин. Ще двадцять чотири одиниці техніки перебувають у режимі чергування.
Щоб рух транспорту відбувався у звичайному режимі, для цього будемо працювати з тим, щоб не було ні слизькості на дорогах, ні зупинок руху транспорту. Але якщо буде, буде е, значний снігопад, то, можливо, доведеться на окремих ділянках в гірській місцевості, на підйомах, спусках, на перевальних ділянках рух транспорту важковагового зупиняти.
Фахівці кажуть, протиожеледних матеріалів, в тому числі технічної солі, є в необхідній кількості. Проте в разі сильної негоди від поїздок слід утриматись. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.